Добрий день, друзі! Вітаю вас на каналі Смачна Мама. Сьогодні хочу приготувати традиційні закарпатські закрутаники. Це є дуже святкова страва, яку випікають на Різдво і на Великдень. Для самого тіста нам знадобиться молоко, вода, яйця, дріжджі, масло, борошно, цукор і сіль. 300 грам молока у мене, я додаю холодне молочко, 150 грам гарячої води. Ви знаєте, воду додаю чого? Має бути іменно тепле. Добавляю для того, щоб було легше тісто. Добавляю завжди воду. 35 грам додаю живих дріжджів, 3 столових ложки цукру. І перемішаю, щоб мені викисли дріжджі. Трошечки треба буде почекати, дріжджі мають зверху мені активіруватися, це треба трошки почекати. Добавляю одно яйце, у мене велике яйце, цього достатньо на цю порцію, і один жовток. Білок пригодиться. Ось так. 120 грам масла додаю. Також на цю порцію це достатньо. Буду додавати борошно. Борошна буде десь 500 грам борошна. Сіль буду додавати чуть пізніше. Опару не роблю, тому що тут не треба робити опару. Тісто має бути таке, як на хліб. Розмішую. Зараз буду дивитися, скільки ще борошна мені треба. Ви знаєте, буду додавати розпушувач. Буду додавати, у мене тут 10 грам, 5 грам розпушувача. Тісто буде легше. Достатньо. Перемішую, потім буду руками. Так, і ще додаю 200 грам. Ось дивіться, зараз я буду додавати сіль. Тісто у мене ще не готове. Це чайна ложка солі. Я завжди замішую тісто в мисочці, мені так подобається більше. Ось дивіться, вже тісто у мене відстає від рук. Я не буду грубе тісто робити, воно в мене дуже ніжне. І зараз ставлю його підкисати. Пішло в мене борошно 600-700 грам, в кого яке борошно. Накриваю тісто рушником і ставлю в тепле місце буквально на годину, може на півтори. Ну що, поки кисне тісто, я буду робити начинку. Зараз роблю сироп. Це буде в мене стакан цукру, один стакан води і ще один.
Ставлю на вогонь і помішую. 2 стакана води і стакан цукру. І в мене тут, дивіться, це буде 2 гвоздички, 2 палички гвоздички. Поки вариться сироп, я буду робити начинку. Це є ванільний цукор, у мене 20 грам. Я 10 даю горіхи і 10 даю мак. Цього достатньо. Далі додаю какао. Какао даю по чайній ложці. Чайна ложка горіхи і чайна ложка мак. Добавляю цедру. Ви знаєте, цедру можна додати і апельсина, хто любить. Но я додаю трішечки лимона, небагато. І тільки буду цедру знімати ось так до білого, то що там йде далі горіч. Багато також не буду давати. Файно перемішую начинку із какао, із ванільним цукром, того що зараз википить нам трошечки сироп і буду додавати сироп. Добавляю родзинки. Ми любимо родзинки, так що десь 2 столові ложки йдуть родзинок у мак і 2 столові ложки родзинок йдуть горіхи. Також перемішую і чекаємо, поки сироп у нас трошечки википить. Тісто викисло, ось дивіться, воно піднялося. Файно ся підняло. Один раз тільки я не перемішувала, більше один раз замісила, один раз тісто піднялося без опари. Файно борошном притрушую.
Ділю тісто на 4 частини, висипаю його на доску. Трішечки вимішую тісто, щоб воно було дуже таке податливе. Поділила тісто на 4 частини і починаю розкатувати. Розкатую тісто з середини на края, але тісто має бути все однакове. Стакан сиропа в мене википів і гарячим сиропом буду заливати начинку. Половину заливаю на горіх і другу половину заливаю на мак. На мак трішечки більше, тому що мак дуже впитує в себе сироп. По 2 столових ложки топленого масла буду ставити в начинки, а потім буду ще доливати сироп. У мене залишився сироп, то я все-таки додам до мака і ще сироп, тому що мак дуже в мене забрав в себе сильно сироп. Так що ще раз, ось бачите, додаю ще. Перший рулет буду робити з маком, з маковою начинкою. Розмащую файно мак, а потім в першу чергу буду закривати края і так скручувати рулет. Спочатку закриваю края, а потім скручую рулет. Ось так обережненько закриваю.
Горіхова начинка. Зараз буду його розтягувати гарно. Горіх.
Ось бачите, лопаточкою з горіхом краще працювати. З маком було доста тяжко, тому що мак дуже в себе впитав сироп, а з горіхом, бачите, наскільки. Ось так закручую края, як на маку. Я вже закрутила з маком. Ось так от. Обов'язково треба їх маленько закручувати. І потім починаю закручувати тістечко. Края трошки підтягую, щоб не... Ось так, готове. Ось тут трошечки видно, це родзинки. Все вже розкатала останній корж. Ось дивіться, міліметрів у мене так, як було, десь 4-5 міліметрів. Ось так буде товщина. І я собі, бачите, його закручую останній рулет. Рулет, і знаєте, що хочу вам сказати, останній закрутаник. Що хочу сказати, що начинку можете просто гарячим молочком заливати, що не треба варити сироп, просто додаєте цукру і начинку заливаєте гарячим молочком. Достатньо десь по 50 грам так, гарячого молока. І практично воно буде таке ж саме. Просто що я чого люблю так робити, бо тоді цукор не хруцкає, якби він як крем. Начинка така, як крем, дуже така смачна. А якщо так швиденько зробити, то можна і по-другому. Так, це останній рулет у мене. Бачите, у мене два жовтка пішло, того що мало було одного. І потім нам іще білок пригодиться. Зараз я ставлю в духовку, ставлю на 20 хвилин в теплу. Того, що мені треба, щоб у мене присох білок, жовток трошечки. Ось дивіться, до півгодини в мене було в духовці десь 20 градусів. І жовток у мене присох. Ось я його трогаю руками, жовтка нема. А мені так і треба. І піднялося тісто, виросло. Зараз я буду змащувати білком. Зверху тісто змащую білком. Повністю так, як я змащувала жовтком. Треба побабрати, правда, ну, це буде гарно. Ще трішечки. Така в мене велика шпажка. І буду робити дірочки. Це обов'язково треба, знаєте, для того, щоб не потріскало тісто, то що має властивість, коли піднімається в духовці, і воно тріскає. Це недобре.
Ставлю на півгодини в духовку. Ось тут я поставила пергамент, бо дуже виросло у мене. Вони ся зліпнуть. Між ним, бачите, тоненьке так ставлю. Ставлю на 180 градусів на 10 хвилин. Збавляю через 10 хвилин на 170 і буду пекти остальні, напевно, 20 хвилин. Рулети готові. Вибираю. Опа, тріснув у мене із горіхом. Ви знаєте, 45 хвилин я пекла. З горіхом тріснув чого? Того, що залишилось тісто, мені шкода було його не додати, я додала, вони вищі і того тріснув. З маком хороші, а от з горіхом. Вони ще мають дійти, ну, хоча б годинку. Рулети мої остили. Зараз будемо пробувати нарізати, вони м'ягенькі від води. Бабуся навчила, так? Файні, бачите, ось які м'ягенькі. Не хрустить нічого, м'ягесеньке, прекрасно. Нарізаємо. Ох, начинки багато. Це з горіхом. Ось так ось. Нарізаємо. Вони ще теплі. Тут досить важко різати, бо ще теплі. Ось так от. Печу закрутаники тільки два рази в році. Це є на Великдень і на Різдво. І бачу, що, ну, і знаєте, завжди вони по-другому в мене. Ну, раз одні, раз другі. Зараз дуже хороші. Ось бачу тістечко, ось яке. Бачите, м'ягеньке, упруге таке. Вони дуже м'ягенькі і дуже смачні. Я спробую. Не пробувала мало. Бачите, як зразу тісто піднімається, значить, допеклися. Хочу вас поздоровити з наступаючим святом, з Різдвом Христовим. Миру нам всім, щастя, всім здоров'я бажаю вам, благодати вашій сім'ї і, ви знаєте, мудрості, мудрості кожному із нас. І будьте здорові!